VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
А ми тим часом спробуємо вам більше розказати про дуже резонансну, можна навіть сказати, історію з елементами чорного гумору. Мій рідний Оболонський район, супермаркет. І тут раптом в супермаркеті якийсь мутний тіпок показує пальцьома, каже, отой, і тікає. А е, Т Ц К, це вже скорочення, яке знають всі, е, йде і, вруча, і пробує вручити повістку журналісту, нашому колезі Євгенію Шульгату із «Слідства інфо». Ем, все, ну, якби всі е, зобов'язані згідно Конституції захищати Україну, і тут нічого дивного не було, якби не певні співпадіння. Просто напередодні саме він, журналіст Євгеній Шульгат, розповів Урбі ет Орбі правду про скромного працівника С Б У Іллю Вітюка. Ілля служить, служить, а майно росте і росте, і то в таких кількостях. Так що виглядало це як своєрідна спроба помсти. От зараз ми про це будемо говорити із керівницею агенції журналістських розслідувань «Слідство.Інфо» Анна Бабінець на зв'язку з нашою студією. Анно, вітаємо, слава Україні!
Героям слава!
Анно, будете разом з нами зараз вітати, бо сьогодні свято велике в Україні, сьогодні день Т Ц К восьмого квітня. Чи краще нам розкажете, що за мутний тіпок Т Ц К натравлював на вашого колегу?
Насправді не знала, але вітаю всі Т Ц К зі святом, якщо так є. Я впевнена, що більшість добре робить свою роботу, але ті, хто використовується як інструмент проти некомфортних людей, журналістів, активістів, вони мають бути винятком і їх не має бути зрештою, да?
Так є.
Дозволю собі таку оптимістичну думку.
Ну, а якщо можете, розкажіть.
А що сталося? Наш журналіст, ми, в принципі, розказали частину історії, та?
Так.
Наш журналіст працював над розслідуванням про статки керівника відділу кібербезпеки Ес Бе У. І у процесі підготовки цього матеріалу до нього ввечері в двадцять один п'ятнадцять підійшли військові біля супермаркету, коли він вийшов з кас. Бачите, от тут видно, що там, де мало бути прізвище військового, у нього праворуч, його немає. Та? Чомусь зазвичай військові ходять в формі і там прикріплено прізвище. Чомусь у цих двох чоловіків не було прізвищ, тим не менше ми змогли їх ідентифікувати. А потім попросили у цього торгового центру подивитися відео. І ось це відео. Ми побачили, що ці двоє військових прийшли не самі. Ось вони підходять до нашого журналіста Євгенія. Ось він заходить, і через там три хвилини, здається, заходять військові, і разом з ними, точніше, вони разом з цим чоловіком у цивільному одязі, в білій сорочечці чи в якійсь світлій.
Угу.
Ось вони йдуть в куточок, де вони терпеливо чекають. Я підходила в цей куточок, там така ніша, щоб їх не було видно.
А хто ось цей дядя?
А оце, власне, той чоловік, да, якого ми потім згодом намагалися ідентифікувати, і нам вдалося.
І хто це?
Це працівник Служби безпеки України, такого ж, того ж самого а, департаменту кібербезпеки, який очолює а, Ілля Вітюк, про якого ми робили сюжет, тобто це його підлеглий. А, його звуть Олексій Біленко.
Угу.
Ось, да, от він, власне, веде працівників Т Ц К, бо вони ж не знають, як наш журналіст виглядає, він же ж їм нічого не зробив. А Служба безпеки знає. Ось цей Олексій Біленко. Нам допомогли його ідентифікувати. Він давно працює в С Б У, раніше в Львівському управлінні, а зараз в Києві. Ну, власне, ми, звісно, намагалися з ним зв'язатися. Це його керівник Ілля Вітюк. Намагалися зв'язатися, він не відповідав на наші дзвінки, повідомлення в месенджерах ігнорував, а потім взагалі заблокував Олексій Біленко, бо ми хотіли спитати, ну, власне, що він там робив, хто віддавав йому вказівку.
Ага.
Він проігнорував наші спроби з ним зв'язатися.
А можете так?
Виглядає так, що в нас є дві служби безпеки України. Одні, які роблять подвиги, воюють, знищують, підривають, запускають дрони і працюють, допомагаючи фронту.
Воюють.
А інші – це ось такі, про яких розповідаєте ви, про яких розповідав Денис Бігус. Тобто якось вони так поділилися. Чи є вже реакція від Ес Бе У, від Міноборони, чи є вже реакція зверху на ось ці події? Так? Відправили вже його на фронт, так як був, так як було з Ігорем Ес Бе У, з розслідування Бігуса?
Не знаю, чесно скажу, ми просто випустили наше розслідування, фрагмент якого ви щойно показували в суботу зранку. Я розумію, що були вихідні, напевно, от зараз якраз починається робочий день в органах державної влади. Я сподіваюся, що будуть дійсно проведені якісь перевірки, бо про це вчора заявляли і Сирський, і Міноборони, і С Б У, що вони там чи спільну, чи окрему перевірку проведуть, тому що там задіяний і працівник С Б У, і працівники Т Ц К, які напряму підпорядковані сухопутним військам і Генштабу. Тобто вони казали, що буде проведена перевірка і будуть зроблені якісь висновки. Ну, як на мене, висновок має бути точно уже зараз один, який має озвучити керівництво держави, що це неправильно, так не має бути.
Оце перше, з чим мають виступити керівники держави, які мають якийсь вплив на це. Так бути не має. Повістка – це не помста. Повістка, у нас четверо людей зі слідства інфо служать, мобілізовані, отримали повістки, пішли і служать, і приносять користь державі і армії. Але коли повістка – це помста, коли це спосіб зупинити людину, яка розказує правду, некомфортно комусь, хто нажив дуже багато майна, так не має бути. І це той посил, який я, власне, чекаю від керівників держави.
Так, ми за, за той час наших глядачів, які, зокрема, дивляться нас на Ютубі, можете нам написати, що, по-вашому, більш крінжова історія. Е, споглядати е, в, в туалетах і ваннах і спальнях за допомогою камери, чи ось так виганяти е, дядю стукача, який натравлює Т Ц К без е, розпізнавальних знаків на журналіста, який розказав про одного начальничка. Тобто ви можете е, в сухому залишку, Анно, загинаючи пальці, розказати, як тяжко працював Ілля і що його дружина на себе понавішувала? Що у них є? Може, хоч щось доробили? Холодильник є?
Думаю, є, але його не задекларували. Ми керуємося тим, що було задекларовано в декларації пана Іллі Вітюка в грудні дві тисячі двадцять третього року, тобто десь чотири місяці тому, дружина Іллі Вітюка Юлія купила квартиру в Ж К преміум класу на Печерську.
Ага.
Ви, я думаю, всі знаєте цей Ж К, ми не будемо його називати, щоб потім не казали, що ми здаємо росіянам, де живуть наші керівники Ес Бе У.
Угу.
Купила цю квартиру, яка сто дев'яносто п'ять квадратних метрів, і такі ідентичні квартири з ремонтом ми знайшли в оголошеннях, коштують майже півтора мільйони доларів. Тобто коштує така квартира. Ну, вони задекларували значно меншу суму, дванадцять мільйонів гривень. Це відчутно менша сума. От. І це питання, да, чому задекларували меншу суму, чи хто їм продав значно дешевшу цю квартиру, ніж вона коштує. Навіть якщо вона без ремонту, вона коштує десь двадцять три — двадцять п'ять мільйонів гривень. А, і це не співпадає з заробітками. Наприклад, Ілля Вітюк заробляє на рік один і вісім мільйонів гривень. Він не міг би собі дозволити купити таку квартиру. Також у його мами дві квартири.
Чого? Він шістдесят років відкладав, Анно. Він нічого не їв, не пив, нічого не купував. шістдесят років відкладав, я щойно отак клацнув згрубша на калькуляторі. Не вірите?
Ми подивилися декларації попередніх років, він не міг стільки не відкладати. Але його дружина відкрила ФОП. Саме за пару місяців після того, як він очолив оцей управління, оцей департамент кібербезпеки. Вона відкрила ФОП, і цей ФОП заробляє на місяць приблизно двадцять п'ять тисяч доларів. От такі заробітки у дружини, яка надає юридичні послуги.
Ого!
І ми намагались замовити у неї юридичні послуги, знайти цю ну, юристку, дізнатися, чому вона така популярна і так багато бере за послуги. На жаль, в відкритих джерелах це неможливо. І вона з нами відмовилась говорити про свій заробіток. Ну, це насправді багато дивних моментів в цих заробітках, в цьому способі життя, квартирі там за мільйон, півтора мільйони доларів.
Mm.
Ну, це, власне, викликало питання, і ми цей сюжет опублікували, але він переважно базований на декларації, яку сам Ілля Вітюк опублікував. Тому мені дуже дивні такі наслідки, бо це офіційні речі, які можна отримати з офіційних джерел. Ми ніде камер не ставили нікому, як ви кажуть.
Анна, я щойно, щойно ось на калькуляторі щойно от теж проклацав. Дружина теж нормально все, якщо вона нічого не витрачала на ФОПі, за шістдесят років от свого ФОПівства е, заробила на цю квартиру. Теж шістдесят років вийшло.
Так. ФОП існує два роки, тобто ще залишилось п'ятдесят вісім.
Так.
Маємо трохи менше хвилини. У мене тільки ще одне питання коротесеньке. От крім Т Ц К, кого ще, які структури, які методи використовують герої ваших розслідувань, зокрема Ес Бе У, щоб, щоб якось так помститися, м'яко кажучи?
Ну, в цьому випадку ми бачимо тільки Т Ц К, я не буду нічого припускати. Ми бачимо Т Ц К використано як механізм, як зброя розправи. Це той випадок, про який ми говоримо. Будемо знати більше, будемо публікувати розслідування про це.
Дякуємо вам. Дякуємо за участь в нашому етері і за розслідування, які робите. Анна Бабінець, керівниця агенції журналістських розслідувань «Слідство.Інфо».
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.